F-15A. Швидка прокачка цього літака коштувала мені безсонної ночі. І він тут навіть іще не до кінця топовий по підвісам, я не прокачав іще бомби, але мені вони тут, якщо чесно, не дуже то й потрібні, бо тестувати ми його будемо в АРБ. Чому саме в АРБ, а не в сумісних в тому числі? Ну, того, що для штурмовки тут не так і багато всього. У нас є лише каби із керованого озброєння, лише каби ГБУ-8, і мені такі каби не подобаються, які мають обмеження по максимально допустимій швидкості скидання. Один мах. Ну, тобто у нас виключно такі три каби, які, ну, я не думаю, що це буде дуже ефективно в сумісних, тому вирішив, що буду тестувати його відразу у повітряних. І, по суті, це виходить самий ранній F-15, який, забігаючи наперед, скажу чесно, сподобався мені менше, ніж, наприклад, Hornet на 12.7. Ну, але детальніше давайте поговоримо уже в самому бою. Як завжди, не забувайте підписуватись на канал, якщо контент вам подобається, ставте лайки чи дізлайки, якщо не подобається. Можете стати спонсором каналу, для спонсорів приблизно раз на тиждень виходять окремі відео. Все, погнали. Що ж у нас є із підвісів? АІМ-9М, сайдвіндери, 9 АІМки з захистом від перешкод. Але цей захист від перешкод, на жаль, не ультимативний, це вам не R27ET. Ну і АІМ-7М Sparrow. І чому у нього тільки 7М, теж не дуже ясно, бо це вже 13-0. Ми постійно граємо проти МІК, ми постійно граємо проти R77, проти АІМ-120. Ну а у нас лише Sparrow, яким майже не знаходиться застосування у цих усіх боях. На висоті літати ми не можемо, знову ж таки, тому що в нас немає арлів. Поясню чому. Тому що коли ми піднімаємося на висоту, так ми можемо виживати, доджити ракети, окей, мені це вдавалося. Хай не ідеально, не завжди, але все-таки якось я міг пожити, літаючи на висоті. Але фігня в тому, що фраги не робляться, літаючи на висоті, того що у нас, відповідно, Sparrow. Цілі, які літають під нами в антиподі, практично не залітають ракети таким чином. Ну а цілі, які грають від дистанції також по висоті, ми до них нашими ракетами просто не дотягуємося. Бо Sparrow ефективні лише там плюс-мінус до 15 кілометрів, а далі вже все. Ну а ніхто до нас на 15 кілометрів не буде підлітати. А навіть якщо й буде, знову ж таки від Sparrow ухилятися, проблем взагалі ніяких немає. 3-9, діполі і все, і Sparrow не влучить ніколи. Це ж не R77 срана. Ну і враховуючи, що уже відразу за ним іде F-15 MSIP 2 на 13.7, у якого вже AIM-120, у якого вже рол краще, він не такий тугий. Ну, то нібито і F-15A таке, як і не потрібен, а нафіга він треба? Якщо він потрапляє у ті бої, де він тупо гірший, ніж усі його опоненти, то ну, навіщо? По мені пуск, це Су-30, я думаю, це знову ж таки Р-77. Я спробую піти до ракети боком, не знаю, вона зараз просто влучить поруч зі мною і сплешом мене вб'є. Я думаю, що буде десь приблизно так. Головне з антиподу не вийти. У цього літака дуже хіровий тугий рол, та й не тільки рол, він в принципі дуже дубовий, і ухилятись від зенітних дерев, літаючи в антиподі, дуже складно. А ще він жере паливо, як не в себе. Я літаю з повним баком, але періодично доводиться вимикати форсаж для того, щоб економити паливо. Можна брати підвісні баки, але це у випадку, якщо ми будемо просто літати як трамвай по прямій і штурмити бази нашими запалювальними баками. І це, до речі, найбільш адекватне застосування цього літака, бо на щось більше він не здатен. О, Р-73. Звідкись, незрозуміло звідки, не було ні маркерів, нічого. Ну, оце ваш буде класичний бій на F-15, це завжди він так грається. У вас завжди буде 0 фрагів. 0 – це те, на що цей літак здатен. Просто 0. Щоб ви розуміли, в мене за, ну вже, напевно, під сотню боїв на ньому жодного, жодного нормального бою. Жодного взагалі. На Хорнеті літаю, фраги робляться, все нормально. І Хорнет я почав любити в рази більше після F-15A. А от на F-15, ну просто нуль завжди. От наскільки я почав любити Хорнет, настільки ж я зараз зневажаю цей F-15A. Це просто сміття в небі. А Хорнет зашибісь. Чому я раніше душнив на Хорнет? Та тому що я думав, що всі літаки на топах, да, що вони всі керуються плюс-мінус так, як Хорнет. Я думав, що така маневреність і слухняність у керуванні Хорнета – це нормальна тема для, в принципі, всіх топів. Але я був дуже й дуже неправий. У порівнянні з F-15 от Hornet це як хірургічний скальпель. А F-15 – це тупо слон у посудній лавці. Все, що він може, це літати по прямій, бомбити бази. Ну це ми цим ще сьогодні ми займемось. Ну що ж, ми знову на 14-0, до речі. Ми майже постійно граємо на 14-0. Рафалі, F-15 Eagle, ну, до речі, F-15 Eagle – це вже ок тема, на відміну від нас. Я дивився декілька відосів від нібито скілових ютуберів, там всякі фолфайри і тому подібне, про саме F-15A. І якось люди дуже стримано і нейтрально реагують на цей літак. Вони не поливають його гімном, як от я зараз. Але вони кажуть, що ну, типу, він просто норм. Так що тут норм?
Ще й підібрані у них, як завжди, там один із 20 боїв, який хоч більш-менш адекватний, де хоч якісь фраги робилися проти якихось ботів, які просто АФК летять по висоті над антиподом, і розказують, що літак просто норм. Тут немає нічого норм зовсім, він не норм. Так, у нас є АІМ-9М, але застосовувати їх супер складно, того що він ніколи не доверне до противника, щоб захопити ціль. Ну, принаймні, якщо ви летите на швидкості 1200 і більше. 7М Sparrow, ну, можна їх взагалі навіть не брати з собою. Ви майже ніколи не будете їх застосовувати, бо тут уже дебілів немає на цих берах. Може здатись, що треба літати на висоті, але по факту ми цього робити не можемо, я вже пробував. Так, ухилятись від ракет, звісно, можна. Тримати дистанцію, доджити ракети – це все реально на ньому, і в мене це виходило. Але наші ракети Sparrow ніколи не влучать по цілям, які нижче нас в антиподі. Ну, того, що не влучать, того, що такі от ракети. Ну, я, може, хоча б доб'ю його просто, а? Було б непогано. Літак добитий. Ну, оце все, на що ми можемо розраховувати, це просто отак доїдати. А позаду в мене Міраж 2000, який розкидує, я так розумію, це радарні ракети по мені летіли. Ну, пощастило, що він не влучив. Але зараз він мені в лоб кине Matra Magic 2, і для мене все швидко закінчиться, напевно. Де там той Міраж подівся? А, он де він. Знову по мені пуск спереду, це Рафаль. Пощастило. Ну, він в антипод зараз спуститься, і ніфіга моя Sparrow, напевно, не влучить, да? Ну, звісно. Ну, хоча б фатальні я йому дав в лобовій з гармати. Два фраги. І око за око. Ну, і це мені, щоб ви розуміли, ще дуже сильно пощастило. Чому я не віддавав АІМ-9М в лоб? Ну, того що АІМ-9М в лоб дуже погано захоплюють цілі. Вони хоч і вважаються всеракурсними, але по факту їх треба застосовувати як задньоракурсні. Та й коли ми віддаємо АІМ-9М в лоб, то вони можуть піти на ЛТЦ і ухилятися від них не така вже й велика проблема. Коротше кажучи, саме через те, що цей літак дуже дубовий у керуванні, я бачу його застосування виключно як трамвая із запалювальними баками бомбити базки. Два підвіси нам вистачає на те, щоб знищити три бази. Ну тобто два підвіси – це у нас 6 запалювальних баків, відповідно по два на кожну базу. Цього достатньо для того, щоб їх знищувати.
От оце він дійсно може. У нього висока швидкість. Ми із цими всіми підвісами йдемо там приблизно 1300 з хвостом, майже 1400 в час, в годину. І відповідно ми можемо найпершими, найшвидше долітати до бази і бомбити її. Ну а повітряний бій, особливо маневрений, це зовсім не для нас. У мене вже майже докачався F-15 MSIP 2, у якого вже 120 аїмки будуть, у якого вже буде не таке дубове керування, і подивимось, як він себе покаже на фоні F-15A. Я сподіваюся, що буде приємніше, може хоча б нашоломна система буде. Ну і знову ж таки, маючи в своєму арсеналі Арле, уже можна буде дійсно пробувати грати від висоти. Ще у нього є, знову ж таки, зв'язано з його керуванням, дуже неприємна особливість, він постійно задирає носа вгору. Ну, тобто ви його направили вздовж землі, в антиподі, все гарно, відволіклись на секунду, а він уже летить не в антиподі, він уже піднявся. Він постійно, скотина, набирає висоту, як би куди б ви його не направляли, а з часом він почне її набирати. Ну, тобто така от у нього флай-модель, так він налаштований, що він постійно задирає свого носа. І це неймовірно бісить, бо я постійно опиняюсь не в антиподі тоді, коли думаю, що я ще в антиподі. Це нереально дратує. Ну і ось, летить на висоті Су-27 СМ. По мені пуск, я не можу задрати носа, щоб віддати по ньому, а хоча вона і так влучає. Подумаєш, Р-73 з 5 кілометрів випущена, теплова ракета в лоб. А з такої велетенської відстані спокійно влучає. Я думав, що це Арл ракети, чи Нарли, чи Арли. Але виявилось, що це взагалі теплова ракета, яка летіла мені в лоб з такої велетенської відстані і все одно влучає. Це просто жах. Неможливо грати на F-15 проти совків. Совки тебе згризуть, з'їдять, і переварять і, вибачте, висруть. Давайте оцей ще бій, я все-таки пробую щось у повітряному бою, але з цього, повірте, нічого не вийде гарного, бо в повітряний бій цей літак не вміє. Ви помітили, що ми навіть не доходимо до етапу застосування наших ракет. Ми просто не доживаємо до цього моменту. І ви знаєте, я робив якось експеримент, я літав один бій на F-15, один бій на Хорнеті. І, блін, наскільки ж приємніше грати на Хорнеті. Хорнет у порівнянні з оцим шматком гімна просто імба. Ну і да, я змінив своє відношення до Хорнета, особливо після того, як політав на F-15. Я зрозумів, що Хорнет не такий поганий, як я про нього думав. Хорнет – це цілком, йопти, достойна машина, яка здатна робити грязюку. За рахунок своєї суперманевреності, того, що він довертає до всього, чого треба. В антиподі летіти на Хорнеті набагато легше, того, що він слухняний, і ти можеш ухилятись від зенітних дерев там і так далі.
Він не задирає свого носа, у нього прекрасний рол і так далі. Ця ж фігня – це просто знущання над моєю психікою. Тому так, я можу з впевненістю сказати, що F-15 саме A модифікації, саме ранній, мені зовсім не подобається. Це літак, який не конкурентно здатен на тих берегах, на яких він грає. Ні, зрозуміло, якби ж він грав постійно на своєму БРі, може, було б менше питань. Але все одно совки з R-73 тебе просто з'їдять. Але все одно, якби ж ми хоча б не грали проти Рафалів, проти оцього всього кодла на 14-0, то було б, може, і непогано. Десь тут попереду у мене літак летить, ворожий. Зрозуміти б тільки, де він, куди він там дівся. Ну і так, он знову Єврофайтер, все по класиці, все як завжди. У мене, напевно, не було жодного боя в топі, постійно це 14-0. Ну от знов по мені вже пуски від тих літаків, які можуть собі дозволити літати на висоті. Су-27 на висоті. 10 кілометрів. Сподіваюсь, що влучу. Ні, він занирнув униз. Не буду навіть намагатись. Ну, його збили ще до того, як моя ракета долетіла, бо це ж Sparrow. Ех, такий потенційно непоганий міг би бути фраг. Але що ж поробиш? А, тут у мене вже на хвості хтось. Су-27 чи що це? Теплова ракета. У мене ще й втрата керування. І я розбився, бо ця дубова херня не маневрує. Ну, оце вам F-15A. Він не пристосований для маневреного бою. Зовсім. Він нічого не може в маневреному бою. І знаєте, я в рандомі F-15A практично не бачу. На них ніхто не грає, зовсім ніхто. F-15 Eagle, Strike Eagle, так, грають. F-15 MCP2, так, грають. Але щоб я побачив поруч із собою F-15 саме ранній A, ну, такого не було практично жодного разу. Окей, ми вияснили, що для повітряного бою цей літак не підходить абсолютно, тому беремо набір із не тільки ракетами, а ще й підвісним паливним баком та запалювальними бомбами. І будемо зараз використовувати цей літак так, як його треба використовувати. Просто літати як трамвай по прямій, на швидкості, бомбити бази і на цьому все, йти в ангар. Ми, до речі, не в самій дупі списку, це ми на 13-7, чи де це ми? 13-0, F-15C. А, ну якщо F-15C, то це ми, да, 13-7.
Ну і подивіться, чи бачите ви F-15A? Чи може хтось грає на F-15A? Ні, ніхто не грає на F-15A. Підвісний паливний бак дозволить нам іти на форсажі увесь час. І із нашими запалювальними бомбами ми на форсажі йдемо 1320 км на годину, більше маху це все одно. Ну, тобто швидкість більше маху ми підтримуємо без проблем. Коли підвісний бак скінчиться і відкинеться, наша швидкість трошки виросте, того що буде менше спротиву повітря. Можливо, навіть від ракет Sparrow треба відмовитись і возити просто з собою АІМ-9М і запалювальні бомби. Так ми будемо навіть легшими і, напевно, навіть швидшими. Я, звісно ж, розумію, що зараз знайдуться в коментарях генії, які напишуть: та ні, та ти нічого не шариш, та літак імба, та треба подивитись нормальних ютуберів, гайди. Я подивився нормальних ютуберів, які на протязі всієї своєї кар'єри ютуберської викладають відео саме по літакам по тундрі, у яких велика кількість підписників і т.д. і т.п. І щось ні в кого я не побачив відоса, де вони викладали б бої підряд. Усі як один вибирають одну якусь каточку чи дві особливо вдалих, де літають проти якихось тупорилих ботів і розказують, що літак норм. А попросіть свого улюбленого ютубера, якого ви вважаєте скілового, попросіть його політати на цьому літаку бої підряд і показати. Перші дві пішли, догорить, я думаю, базка. Як бачите, до баз ми долітаємо найперші. У нас немає конкуренції за бази практично, але треба трошки скидувати швидкість перед тим, як, власне, скидати наші підвіси, того що на швидкості більше 1,1 маху ми не зможемо скинути наші запалювальні бомби. Ну і ось третя база, яку ми зараз, я думаю, успішно заштурмим. А, блін, чувак уже скинув своє гімно сюди, ну ладно. Ну, а от тепер, коли ми вже зафармили якісь поінти, за там 2,5 бази, можна сказати, да? От тепер ми можемо політати, спробувати когось десь знищити. Ну, ось Міг-29, наприклад. Іде на висоті, ну, правда, він зараз знижається до антиподу, я думаю, він все одно знизиться зараз. Ні, його і так збили вже. Ну, це без шансів.
Боти просто розбиваються. Що відбувається взагалі? Ворогів практично не лишилося, але свої поінти я зафармив. Ну, це у випадку, якщо ми хочемо просто качатися далі, отримувати якісь поінти, то да, оце єдине застосування F-15A. Просто літати, бомбити бази, крабити наземку, збивати ботиків, оце те, що він може. Щось більше він не може. Ну, таким чином ботів убиваємо, да, оце наш шлях, оце те, що ми можемо. Вступати з кимось у повітряний бій – це просто самогубство. Ну от уже 630 поінтів. Це, звісно, небагато, але краще, ніж 0. Ну, таким чином літаємо, підкраблюємо. Уже 700 поінтів. Забув вімкнути балістичний обчислювач, так було б трошки легше. 747 поінтів – це вже, ну, яка-не-яка буде прокачка. Це вже 7000 досвіду до наступної модифікації, якісь там трошки срібла, бомби он викачались. От таким чином я бачу застосування цього літака. Ну, давайте ще один в такому форматі, просто поштурмити базки. Господи, де мене заспавнило, я нічогісінько не бачу. Радіовисота 1000. 600, я нічого не бачу. О, земля. Як усе видно, до речі, класно. Ладно, вмикаємо форсаж, летим до баз, і знаєте, що треба зробити? А треба жахнути гамму на максимум, того що отак хоч щось буде видно, хоч куди летіти. Це ублюданська карта, на якій неможливо йти в антиподі постійно. Тому я не думаю, що я на цій карті навіть взагалі долечу хоч кудись. А ще, знаєте, мені цікаво, от у коментарях, як я вже й сказав, 100% знайдеться той, хто ляпне, що цей літак імба, що він крутий, особливо от саме для повітряного бою, да? Мені от цікаво, скільки із таких коментаторів взагалі-то самі на ньому літали? Бо зазвичай такі коментатори – це ті люди, які ні на чому, крім там вище, ніж Курфюст, не літали. <laughs> По мені пуск десь там з висоти, але пофігу. Знову по мені пуск, і зараз я буду не в антиподі, бо тут кілометрові дерева просто по висоті. Сховався я за складкою місцевості, але по мені знову пуск. Цього разу вже справа.
Мені здається, це кінцева, бо я постійно не в антиподі, і тут немає можливості спуститись в антипод. Да, Р-77-1. Як я й казав, спасіння від таких ракет просто не буде. Совки можуть собі дозволити спокійно літати на висоті, розкидувати свої Р-77 і горя не знати. Ну а ми ж не можемо. І коли нам не пощастить з отакою от картою, да, яка просто ублюдська, кончена, ми не зможемо навіть штурмити бази, нам просто не дадуть до неї долетіти. Коротше, літак гімно сране, я на цьому не маю ніякого бажання грати. Я зараз після цього відео, напевно, сяду пограю трохи на Хорнеті, хоч фраги пороблю, того що Хорнет хоча б здатен їх робити якось. Ну а це F-15A, це взагалі не літак. Якби він був у сферичному вакуумі, не грав проти Арлів, не грав проти всяких Рафалів, так далі, то ну, тоді, може, він був би ще й ок, але в тих боях, в яких він грає, це просто хлопчик для биття. На цьому у мене все. Отакий от сумний відос вийшов. Побачимось, чи точніше почуємось у наступних відео.